Вітанечка! Це подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська. Поштова марка – це завжди цікава історія. Тож сьогодні запитаємо про поштову марку та імідж держави. Коли тридцять другого президента США Франкліна Рузвельта запитали, наскільки великою є його пристрасть до філателії, він відповів: «Своїм захопленням я зобов'язаний життям, особливо колекціонуванню марок». Він знав, про що говорив. Адже ще в студентські роки захворів на поліомієліт і був прикутим до ліжка. Саме колекція марок не давала йому скиснути на довгому шляху до одужання. Поштова мініатюра не залишала Рузвельта і в його політичному житті. Він був затятим філателістом і розумів, що марка – це не просто шматочок кольорового паперу, це набагато більше. В першу чергу це закладені смисли та їхня пропаганда. Тому охоче робив ескізи або вносив рекомендації до дизайну поштової мініатюри. Поштова марка не лише спосіб передплати поштового відправлення, а й без перебільшення є візиткою країни, є послом людям різних країн. Ба більше, філателія цілком обґрунтовано вважається категорією геополітики та однією з форм народної культурної дипломатії. Поштова художня мініатюра – елемент впливу м'якої сили. У своїй книзі «Ігри відображень у пошуках власного образу» автори Тетяна Водотика та Євген Магда пишуть, що у сучасному світі імідж держави апріорі не має бути пласкою картинкою чи набором штампів. Він повинен виглядати як набір елементів, із яких можна сформувати образ відповідно до ситуації, бути чимось на кшталт універсальних шматочків пазлу. Одним із таких пазлів, що додасть позитивного іміджу Україні, може бути вітчизняна філателія. Українські поштові марки популярні у світі. Це підтверджується, коли дипломатичні представництва України за кордоном час від часу проводять виставки таких художніх мініатюр. Пам'ятаю, колись Генконсульство України в Алмати повезло до обласного центру Талдикоргану виставку українських поштових марок і подарували її. Резонанс був на весь Казахстан, пригадує колишній перший генеральний консул в Казахстані Олег Бай. До двадцятиріччя встановлення румуно-українських дипломатичних відносин у дві тисячі дванадцятому році в Бухаресті за сприяння посольства України в Румунії відбулася філателістична виставка «Від Бухареста до Києва. Філателістична подорож». А у дві тисячі шістнадцятому році Укрпошта повезла до Нью-Йорка на міжнародну філателістичну виставку «Всесвітнє філателістичне шоу Нью-Йорк дві тисячі шістнадцять» українські поштові марки, які об'єдналися темою «Україна від Трипілля до сьогодення».
Щороку Укрпошта бере участь в різноманітних міжнародних конкурсах і здобуває перемоги. У липні дві тисячі вісімнадцятого року було емітовано поштовий блок «Комахи України». Марки голограмні. Вперше було використано сучасну технологію тиснення голографічною плівкою. На них зображено садового джмеля, бабку, сірого коника, мінливця, тобто метелика, цикаду й богомола. Авторами художніх мініатюр стали художники-графіки Сергій та Олександр Харуки. Ця поштова продукція здобула у дві тисячі дев'ятнадцятому році філателістичне олімпійське золото, гран-прі міжнародного конкурсу на найкращу марку дві тисячі вісімнадцятого року дабл ю ай пі ей, місто Відень, Австрія. Україна обійшла п'ятдесят країн-учасниць конкурсу. Конкурс дабл ю ай пі ей відбувається у Відні з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Цією нагодою скористалося тоді посольство України в Австрії, і третього грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року глава дипломатичної місії Олександр Щерба зустрівся з президентом Австрійського союзу філателістів Гельмутом Коглером. Використання філателії як інструмент м'якої сили впливу на іноземну аудиторію сьогодні надзвичайно актуально. Адже з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року триває збройна агресія Російської Федерації проти України. Національний поштовий оператор випускає поштову продукцію – марки, конверти, листівки, присвячену національно-визвольній сучасній боротьбі України, а ще кримської тематики. Найпопулярніша стандартна марка – це марка з номіналом В, на якій ми зумисно зобразили герб міста Ялта. Тим самим ми ще раз проголошуємо, що Крим – це Україна, каже Наталія Мухіна, начальниця управління філателістичної продукції Укрпошти. Культурна дипломатія дає можливість розказати світу про свою країну. Філателістична дипломатія є прекрасною її частиною, що дає змогу не тільки нести знання про Україну через закладені смисли в художню поштову мініатюру, а й боротися з російськими пропагандистськими міфами та протистояти російському наративу, який виправдовує збройну агресію. Це був подкаст «Запитай у поштової марки». Я, Наталія Малиновська, кажу вам до наступного ефіру. Бережіть себе і колекціонуйте поштові марки. Поштова марка – це завжди цікава історія.